За годину спецрейду троє порушників. Водії не зважали на прохання швидкої та не пропускали карету на смугу аж 1,5 кілометра. Коли ж їх зупинив патруль, свою провину заперечували.
Да не может быть. Вот ну, только с моста, ну, сколько тут есть? Ну, может, 200 метров, но не больше. Я пока, ну я же не могу право сразу рвануть. Я видел, машина идет.
Їхала швидка допомога, ви їй не надали перевагу.
Я вправо два раза сдавала, она ехать не хочет.
Будь ласка, надайте, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
За такі порушення, окрім протоколу, передбачено штраф до 850 гривень. У Держінспекції кажуть, тільки за минулий рік зловили 115 водіїв, які не пропустили транспортні засоби зі спеціальним звуковим сигналом.
Екіпажі даних автомобілів їдуть на виклик, вони поспішають, де кожна хвилина – це життя людини або дуже багато людей, якщо пожежа. Дуже важливо не порушувати правила дорожнього руху і надавати перевагу таким автомобілям на дорозі.
Володимир, водій карети швидкої, уже 6 років. Скаржиться, колеги часто ігнорують правила і не реагують на звукові і світлові сигнали.
Був у мене один випадок, я ДТП віз хлопчика маленького, ну, прийшлося їхати на по встречній, тому
Щоб допомогти урятувати чиєсь життя, упевнений Володимир, не обов'язково бути лікарем. Інколи варто просто дотримуватися правил дорожнього руху і вчасно звільняти смугу швидкій, а ще поважати чуже життя. Марія Черняхівська, Ігор Будко, «Соціальний пульс».